Я думаю, що кожен, хто з полону вийшов, він вже змінився. До потрапляння в пол- в полон ти жив, а в полоні ти существуєш. Саме елементарне, звичайна іголка для шиття. Ну, грубо, це саме елементарне, та же, та же нитка. Що ти не мог подумати, що колись це буде для тебе проблема її взяти, щоб пуговицю собі пришити. Переосмислюється все в полоні. Все твоє ставлення до життя. Як почалась повномасштабна війна, то в березні мобілізувався. Штурм почався у нас біля п'яти ранку. І до вечора ми тримали, тримали позицію, вже були, в принципі, вже були в окруженні. Тоді дали нам команду відступати. Нас прикрили з міномета, щоб ми змогли відійти. Ми несли раненого, тяжело ранений був. Казав, що бросьте мене, відходьте самі. Ну, як же ми можемо бросити його? Ну, як це, як це бросити? Тянули до останнього, скільки було сил, скільки було можливості. Да, ми вже вийшли тоді на засідку. Вже, там вже у нас бой був, то він в тому бою, в нього пуля попала, то він там загинув. Коли попадаєш в таку ситуацію, то дуже велике бажання просто жити. Я не думав, що мене колись я з таким столкнусь. Виходили болотом, за нами дрони літали. Два дрона було, один спостерігав за нами, а другий скидував воги. Хотіли вийти до своїх. Ми думали, що там одна позиція, вона ще, вона ще наша. А як оказалось, вона вже була не наша. Ми вийшли на ворога, все вже. Сил у нас е, средств не було, чим вести бій. Нас було двоє, їх було там в кожному кущу. Все, прийшлось щось здаватись. Повели нас до села, до їх, що було під їхнім контролем. Потім перевезли нас десь, мабуть, це було Сватово, скоріше всього, не знаю. Батьки дізнались через полтора місяця. Ось в телеграм-каналі в їх я вважався зниклим безвісті до, до чотирнадцятого вересня, десь, десь так. За цей рік не було і дня, щоб я не думав о домі, о родних.
О том, як я вийду з полона, собі все представляв це, як був бій. Цей хлопець, він прибігав, я прикривав його, він прибігав в посадку, забігав, і я так боковим зором побачив вибух. Вибух був потужний. Ну, і я, я просто не уявляю, як він вижив. Ну, тобто всі ми думали там в полоні, хто там був, що він по-любому він двохсотий. А коли вийшов з полону, я, оказується, узнав, що він, що він живий. Я дуже рад цьому.